Доброго ранку, мої любі діти! Один значить мало чи значить багато? Це як подивитися, малята. Одне в світі сонце і батьківська хата, одні в тебе ненька і тато, одне в тебе серце, життя у людини, і в світі не знаєш країни єдини, що ти народився твоєї землі України. Давайте з вами назвемо приклади, чого буває по одному. У природі лише одне сонце, а також лише один місяць. Пропоную розглянути себе в дзеркало і назвати, яка частина тіла у вас лише одна. Так, одна голова, один носик, один ротик, один язичок. Дітки, давайте з вами пригадаємо, як можна позначити один предмет. Один предмет можна позначити цифрою 1. Пропоную вам розглянути малюнок і сказати, на що схожа одиничка. На ручку, на олівець, на голку, на гілочку, на сірник. Молодці, дітки! Цю цифру гарну і невеличку, струнко встаньте на хвильку, ліву ручку відхили, одиничку утвори. Пропоную вам пограти в гру, яких предметів по одному. Сестрички-одинички розбіглися і загубили свої місця. Давайте їм допоможемо знайти предмети, яких лише по одному. Так, один прапор, одна вишиванка, одне яблуко. Розглянемо наступну картину. Яких предметів в нас по одному? Так, молодці. А ось ще одна картинка. Яких предметів по одному? Молодці, дітки! Всі одинички знайшли своє місце. Давайте пограємо з вами в наступну гру. Де заховалась одиничка? Одиничка дуже полюбляє грати в хованки і пропонує нам пограти. Знайдіть, де заховалися одинички. Ось вони. Всі знайшли. А на цій картинці де сховалася одиничка? Молодці, дітки, і тут знайшли. І остання картинка. Де сховались одинички? Молодці, дітки, знайшли всі одинички. А тепер пропоную вам на згадку про одиничку сконструювати її з конструктора або олівців. Чекаю на ваше фото.
До нас прийшов ще один гість. Ану, відгадайте, хто це? Я без сторін, без кутів. Як звуся, відгадай, і в малюнках малюків у сонечку впізнай. Здогадалися, дітки, хто це? Правильно, це круг. Дітки, що це таке на малюнку? Так, це потяг. Спробуйте знайти усі круги, які є у потязі. Ви молодці! Пропоную пограти в гру «Знайди предмет круглої форми». Зараз ви бачите перед собою багато картинок. Назвіть ті предмети, які схожі на круг. Молодці, діти! Пограємо ще в одну гру. Гра називається «Четвертий зайвий». Діти, допоможіть кругу знайти зайві предмети. Яка фігура зайва на першій картинці? Так, молодці! Яка фігура зайва на другій картинці? Добре. Яка фігура зайва на третій картинці? Молодці, дітки, ви добре справилися з усіма завданнями. Сподіваюсь, вам сподобалось. До зустрічі!